Невесело, правда? Це хворі на ВІЛ, онкозахворювання та інші невиліковні недуги вийшли під будівлю Кабінету міністрів з мішками на головах та зашморгами на шиї з вимогою не душити їх і нагадати уряду, що вони хочуть жити. Щодня від нестачі ліків вмирає тисяча шістсот громадян України. Ірині двадцять п'ять років і двадцять з них вона хворіє на два види гепатиту Б та С. Їх дівчині занесли в Охматдиті після переливання крові. Віруси в неї мутували, і вона їх не може вилікувати тими препаратами, які дають в Україні.
Я хочу сказати, що я хочу жити. Я хочу жити, я не хочу помирати, я не хочу побачити той день або почути, коли мені лікар каже, що моя печінка почала руйнуватися через те, що я не зможу купити собі ліки.
Одне обстеження з мінімальним набором підтримувальних ліків коштує для неї п'ять тисяч гривень. У проєкті бюджету Кабміну, який зараз намагаються прийняти до новорічних канікул, на ліки у наступному році планують витратити менше чотирьох мільярдів гривень. Тоді як Міністерство охорони здоров'я потребує для закупівлі ліків мінімум вісім.
Мы у них не просим машин, мы у них не просим льгот, мы у них просим и умоляем их дать нам возможность просто банально жить. Все остальное мы заработаем сами. Но все мы знаем, что две недели назад премьер-министр написал в Фейсбуке и везде, что он аж на двадцать пять процентов повысил свою зарплату. Мозгов ему надо добавить на двадцать пять процентов, чтобы люди лучше начали жить в этой стране.
З будівлі кабінету до приречених вийшов чоловік, взяв вимоги мітингарів і швидко ретирувався. Чи дасть уряд відповідь невиліковно хворим, ми будемо слідкувати. Рустем Бекіров, Дмитро Гришко, Соціальна країна.